Сьогодні ми йшли на службу разом з колегами наших та загиблих побратимів, близькими родичами наших героїв, щоб віддати шану, помолитися за їх душі. Ще раз Нагадати, що ми завжди про них пам'ятаємо, і вони живі, поки ми про них несемо згадку пам'ять про них. Наші герої живуть, поки вони живуть в наших серцях. Хоча душі їх безмерні. але Але даремно ми молимося, ці молитві вічне пам'ять. що кажу. Господь зберігає всіх пам'яті? А Господь збереже. Всем на место. Слава Кремлю.